Добрий день, малята! Я пропоную вам гру, яка називається «Який листочок?». Гляньте, будь ласка, на картинку. Що ви бачите? Ви бачите, що на ній зображена золота осінь. Які на ній дерева? Золоті, жовті, багряні. Ось ми зараз з вами будемо вчитися описувати, які листочки. Почнемо з дерева. Яке дерево? Жовте, золоте, багряне. А от гляньте сюди. У мене яке дерево? Береза. Наш листочок у нас який буде? Березовий. Далі, молодці, працюємо гарно. Що за дерево? Дерево каштан. А листочок каштановий. Молодці. Далі дерево клен. Листочок кленовий. Дерево тополя, то листочок тополиний. Молодці. Дерево липа. Листочок липовий.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.